Всім привіт! І з вами вже четвертий випуск Liberty Show.
Це Твікс, я Рід, і ми починаємо.
Корпорація Google не припиняє спрощувати наше життя.
Куда вже далі?
Цього разу вони анонсували операційну систему Android Wear, яка призначена для розумних годинників. Motorola і ел джі вже заявила про свої плани до кінця року випустити гаджети на цій платформі. Це будуть звичайні елегантні годинники з кольоровим екраном, на якому буде відображатися тільки потрібна нам інформація, відповіді на повідомлення, нагадування, навігатор та фітнес-функції. За допомогою пристрою можна буде перемикати треки на смартфоні і канали на Т В, а керуватися це все буде голосом і сенсорним дисплеєм.
тридцять першого березня в Україні з'явиться своя соціальна мережа. Сайт WeUa створюється як альтернатива ВКонтакті та Однокласникам. Сам сервіс зовні буде нагадувати Facebook, але в іншій кольоровій гамі. Це буде комбінація чорного і зеленого. Вже зараз всі бажаючі можуть перейти за адресою WeUa.info, де працює таймер зворотнього відліку до відкриття порталу, і поділитися посиланням «Я переїжджаю на WeUa в інших соціальних мережах.
Сьогодні ми поговоримо про лідерів прокату останніх тижнів, а саме про Need for Speed Жага швидкості і триста спартанців Розквіт імперії. Need for Speed – екранізація знаменитої серії комп'ютерних ігор компанії Electronic Arts. Як і всі ігри серії, фільм не вирізняється глибоким смислом чи повністю адекватним сюжетом. Але цей недолік сповна компенсували нам крутими гонками, спецефектами і акторською грою відомого всім нам варильщика Арона Пола.
Bitch, bitch, bitch. You say bitch a lot. It's ridiculous. Bitch, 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 bitch. Don't ever do that again.
Виконавиця головної жіночої ролі Імоджен Путс до початку зйомок у фільмі не вміла керувати авто. На знімальному майданчику було кілька автомобілів з дистанційним управлінням. Вони в точності повторили дизайн оригінальних моделей. При цьому актор міг сидіти в водійському кріслі і вести діалог, а насправді автомобілем дистанційно керував каскадер. Друга частина леген... Почекайте, почекайте. Дарного фільму «триста спартанців». Це насамперед буйність фарб, фантазії художників-постановників і майстрів зі спецефектів. Не залишить нікого байдужим і сцени баталій, які просто радують око впродовж всієї стрічки. Так красиво людей ще ніхто не вбивав. Окремо хочеться виділити еротичну сцену з Євою Грін та незвичну колорокорекцію фільму. Хоча більша частина фільму відбувається на воді і в човнах, зйомки проходили тільки на суші, а вся вода була додана пізніше за допомогою комп'ютерної графіки. Родріго Санторо знімався майже в всіх своїх сценах один в кімнаті з зеленим екраном і практично не взаємодіяв з іншими акторами. Весь чоловічий акторський склад оригінального фільму добре запам'ятався яскраво вираженими шістьма кубиками пресу. Тому для сиквела всім акторам також довелося привести себе в відповідну форму, так як це було необхідною умовою.
Компанія Ubisoft нарешті взялася за екранізацію Splinter Cell, серії ігор в стилі стелс екшен. На головну роль агента Сема Фішера назначили Тома Харді, а крісло режисера займе Даг Лайман, в якого на рахунку такі фільми, як «Ідентифікація Борна» та «Містер і місіс Сміт». Зйомки фільму мають початися в кінці літа, а реліз назначено на наступний рік. З таким підходом французам може вдатися якісний продукт, а не черговий трешняк в стилі Уве Бола. Вийшов онлайновий шутер Titanfall. Розробники гри Infinity Ward не побоялися і змогли запхати в одну гру рядових солдат з джетпаками і велетенських роботів. Причому зберегли баланс сил, а також додали кастомізацію та прокачку персонажів, різносторонні завдання в матчах та шалену динаміку, як в Quake три Arena. Хочу звернути вашу увагу на колекційне видання цієї гри. Воно здоровенне! Вага упаковки майже дев'ять кілограмів. Для розпаковки навіть зробили інструкцію. Отож, всередині нас чекає стандартний диск з грою, артбук з твердою палітуркою і суперобкладинкою, постер Титана і найголовніше – це фігурка. Та ні, це статуя Титана з трьома пілотами. Вона зібрана вручну з майже трьохсот деталей і пофарбована теж вручну. Сам Титан нерухомий, але має підсвітку деталей корпуса. За таку колекційку можна й продати нирку. Бо це ж гра з огромним роботом! Якщо вам сподобалось наше відео, ставимо великі пальці вверх і підписуємося на наш канал.
А також вступайте в наші групи в соціальних мережах.